У неділю двадцять третього жовтня матчем проти Олександрії розпочнеться для «Динамо» друге коло чемпіонату України. Наш наступний суперник після одинадцяти турів перебуває на четвертому місці у турнірній таблиці, відстаючи від «Динамо» на чотири очка. Більше третини пропущених за перше коло м'ячів Олександрія отримала у першому турі, коли розпочала чемпіонат з розгромної поразки від «Динамо» на Олімпійському. Хет-трик у ворота Новака на рахунку Жуніора Мораеса, двічі з передач Морозюка і ще один гол з пенальті. Ще двічі відзначились Буяльський та Віда. І знову гольовий пас на рахунку Миколи Морозюка. За кілька хвилин до кінця матчу Бонада відквитав один м'яч, у підсумку п'ять один на користь господарів. У недільному матчі точно не зіграють двоє динамівців, які грали з Олександрією три місяці тому. Євген Хачеріді, який відіграв весь матч, пропускає дванадцятий тур через перебір жовтих карток. А Денис Гармаш, який виходив на заміну, лікується після рецидиву старої травми. На всіх інших Сергій Ребров розраховуватиме у стартовому матчі другого кола. На вибір головного тренера впливатимуть два матчі. Минулий у Лізі чемпіонів проти Бенфіки і майбутній у Кубку України проти Зорі, яку динамівці прийматимуть у наступну середу на Олімпійському. Як «Динамо» гратиме з Олександрією у дванадцятому турі чемпіонату України, дивіться у неділю, двадцять третього жовтня о чотирнадцятій нуль нуль на телеканалі «Футбол один».